Спеціальна доріжка трошки завалена піском, що додає дикості цьому місцю. Але виходить вона на ще один пляж Атлантичного океану.
І чомусь саме тут відчувається цей якийсь туман з вологості, який йде від цього океану. Тому тут така трошки затемнена видимість.
Може, я вас вже втомив описами пляжів та океанів, але так, він дійсно унікальний. Та, на відміну від минулих популярних місць, тут майже немає людей. Тож можна відчути повну свободу.